Вітаю тебе, моя рідна душа. Мене звати Надія, і ти у моєму безпечному просторі тут і зараз. Ця медитація допоможе тобі відпустити все, що стало важким, все, що вичерпало себе, все, що більше не підтримує тебе на шляху. Це можуть бути негативні думки про себе, переконання, що ти недостатня, стосунки, які більше не приносять тепла, почуття провини, страху, тривоги, чужі очікування, зайва відповідальність, яку ти давно тягнеш, або навіть образи, які сидять у серці вже роками. Ти можеш слухати цю медитацію щонайменше один-два рази на тиждень, або кожного разу, коли відчуваєш «мені важко». З кожною практикою ти повертатимеш собі більше простору, спокою і себе. Сядь або ляж зручно. Закрий очі, якщо хочеш. Поклади руку на серце, а другу на живіт. Зроби м'який вдих через ніс і видих через рот. Вдих «Я тут», видих «Я в безпеці». Вдих «Я тут» і видих «Я в безпеці». Відчуй вагу тіла і дозволь собі трохи розм'якнути прямо зараз. Ти не мусиш тримати все. Уяви перед собою річку. Вона тече повільно, спокійно, впевнено.
І ти тримаєш у руках камінь. Уяви, що це твоя внутрішня вага. Можливо, це фраза, яку тобі сказали у дитинстві, почуття провини за те, чого ти не зробила, або невдача, яку ти досі не можеш пробачити собі. Подивись на цей камінь, назви його подумки і дозволь собі сказати: я бачу тебе, я дякую за урок, і я відпускаю. Тепер поклади камінь у воду. Спостерігай, як він повільно йде на дно, як течія забирає з собою те, що вже не твоє. Зроби глибокий вдих і видих із відчуттям звільнення. Повторюй подумки. Я відпускаю страх. Я відпускаю образу. Я відпускаю потребу подобатися всім. Я відпускаю чужі очікування. Я відпускаю самокритику. Я відпускаю контроль.
Я відпускаю минуле. Я відпускаю, щоб створити простір для нового. Відчуй тіло, відчуй опору. Ти тут. Ти дихаєш. Ти зробила важливий крок. Поклади руки на серце і відчуй подяку собі за цей простір. Якщо ця медитація торкнулась тебе, залиш сердечко та поділись з нею з тими, кому теж потрібно відпустити. Підпишись на канал Тут і зараз, щоб бути поруч у кожному внутрішньому русі до легкості, спокою і цілісності. Я дякую, що ти була зі мною, і до зустрічі у наступному відео.